На площі Перемоги перед пам'ятним знаком жертвам ракетних ударів по Вінниці кілька десятків пар дитячого та дорослого взуття. Так вшановують загиблих від російських калібрів чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, розповіла Суспільному організаторка акції Юлія Мончак. Розпочали захід із хвилини мовчання. Далі присутні поклали квіти до пам'ятної стели. двадцять дев'ять загиблих, серед них троє діти. Мама чотирирічної Лізи Ірина Дмитрієва біля фото доньки ставить іграшкового ведмедика. Той день, каже, пам'ятає до найменших дрібниць.
Ми були прямо в епіцентрі. Коли почули, як гуде ракета, ми обидві підняли голову вверх, я побачила, що ракета опускається прямо на будинок офіцерів. Був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, сіла біля візочку і вже побачила, що сталося.
Два роки, два роки. Але для мене дитина жива, то есть я навіть не можу свою думку змиритися, що її немає. Така біль, що серце розривається на частинки.
Сьогодні я прийшла на цю акцію, тому що на цьому саме місці два роки назад загинула моя дитина. Голуб має символізувати мир. У нас, на жаль, він символізує душі загиблих.
Про це має пам'ятати кожен і доносити це в суспільство, доносити це в світ, щоб ніхто про це не забував, що в нас в країні війна не закінчилась.
Нагадаємо, крилатими ракетами по Вінниці Російська Федерація вдарила близько одинадцятої. Дві ракети над областю збили сили Пе Пе О, три влучили по площі Перемоги. Руйнувань зазнав будинок офіцерів, ювілейний та парковка поруч. Ракетні удари по місту завдали з акваторії Чорного моря. Російський обстріл середмістя Вінниці забрав життя двадцяти дев'яти людей, з них троє – діти.